О, ви знову тут? А ми вже не думали, що хоч хтось прийде до нашої криївки. З цим тіньовим баном від Ютуба немає сил навіть закинути дріжджі до дохлого крота. Але ми перемагаємо себе кожного разу і сьогодні приготували для вас свіжий розлив нашої брашки. Обережно, адже від рівня крінжі на хвилину хронометража тут можна стати як наш крот, в плані крутим і стильним. Так що сідайте за столик і готуйтеся, а ми наливаємо. Потекло лайно по трубах, болотні вояки вшкварили такий перформанс, який точно увійде в підручники зі стратегічного планування військових операцій, в розділ «Як робити не треба», ну або в розділ «Як миттєво обнуляти особовий склад».
Ну, очень интересно.
Генії тактичної думки вирішили штурманути Суджу в Курській області через газову трубу. Ішли аж дванадцять кілометрів.
Ёб, ну что скажете, пацаны, где мы? В трубе, сука. Труба куда ведет? На Суджу, это же ёб. Никогда бы не подумал, двенадцать километров по трубе, сука, воду несу. Чё там пробка не пропускает или что случилось? Хна, что скажешь, братан?
А, привет.
Привет.
Операцию Начинаем движение.
Операция «И» закончилась, не успев, не успев начаться.
От хто б не зміг подумати, що ці слова виявляться пророчими. Коротше, якщо коротко переповідати, то оці чумазі домовики Кузі
Обидно.
виперлися на поле білого снігу в тил до українських десантних військ. Їх побачив дрон і просто передав команду артилерії. Ну а артилерію двічі просити не треба, цим пацанам тільки дай когось по гілкам розвісити. Російські блогери через це влаштували справжню паніку, а влада швиденько вигадала антикриз, мовляв, штурмовики як герої отруїлися метаном в трубі. Позакривали писки щегли, працює морська піхота. Зараз старі морські вовки та побиті собаки вам покажуть, як десантується справжній руський солдат.
День два раза вот это упражнение делать, позвоночник не будет болеть.
Яка майстерність, яка грація, справжня морська пантера на уколах жіночих гормонів. Швидка як щука, розумна як домінантна самка горили. Беріть приклади, вчіться, показуємо один раз. За руський дух, за Сталіна і за ЛГБТ-спільноту. Так, стоп, сценарій не той чи що.
Наташа, Наташа, Наташа! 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 Это новый стекло, понимаешь?
Толпа кричала: «Мага, сияй!» И мага сиял.
Пацани, зупиніться, пацани, а, а як же родина, а як же традиційні цінності, а, а як же Апті Алаудінов?
Ассаламу алейкум.
Якщо що, це не туса в клубі «Блакитна лагуна», це військово-патріотична акція «Вахта пам'яті» в Петербурзі. А головний герой шоу-перформанса взагалі депутат від партії «Єдина Росія».
Пиздец, нихуя себе. Еб.
Отак молоді згадують загиблих окупантів. Тепер зрозуміло, чого вони з американцями так подружилися. Чекаємо на квоту трансгендерів в штурмових групах.
Стой! Стой, сучка! Догоню, догоню, догоню! Держи его!
Котлети по-кремлівськи представляємо вашій увазі просто найкраще в історії мув від партії депутатів «Єдина Росія». Ви думали, що Біла Лада – це найкращий подарунок в обмін на загиблого на війні сина? Та пф, ви живете в минулому столітті, бумери! Дивіться як треба.
Я благодарю Единую Россию за подарки, за красивый букет и за подарили мне мясорубку, которая, в принципе, мне нужна. Я хотела купить себе, а вы как раз вовремя мне ее подарили. Я вас попросила, в принципе.
Тепер можна перекрутити те, що залишилося від сина, і зробити пельмені, хоч буде що їсти мухосранську. І от знаєте, що в цій ситуації найогидніше? Ну, знущаються ж з людей відверто. Так ще й примушують на камеру за це дякувати. Як з такою владою жити, ми не розуміємо. Вистава «Шляпа і солдат без шляпи», актор, в якого ще нема Оскара, грає так, наче від цього залежить його життя, і розповідає історію про мальчика в трусиках з німецьким хрестом на спині, ще й труси, напевно, були зі свастикою.
Ooh, that's a bingo.
Вырезали одному парню крест, вырезали немецкий на спине. Вот он.
Свастику.
Да, фашист, фашистский крест.
А этот парень вместе с вами был, да?
Да, он на Запад один, да. На...
То есть вы прямо видели этот крест?
Да, да.
Ну, напевно, коли відходив від сивушних масел, то бачив, але більшу частину часу тільки нюхав. В російських вояків як же, унікальний нюх, прямо як псів. Вони чують нацистів навіть коли їх нема. І чому ця історія не закінчується тим, що свої ж руські думають, що він нацист, і розстрілюють бідолагу? Прямо таки трагедія в трьох актах була. А так, шляпа, а не драматургія. Отошол! Ви коли-небудь бачили, як виглядає лобі копателя онлайн в реальному житті? Ну так дивіться, тільки руками не чіпати, нам тут кобоголових не треба.
Даже трафареты не поздирали у пацанов.
Да все вот это какая это. Это получается тридцать тридцать два, это знаешь, что это?
Да это номеровка все. Короче, пацаны все СВОшники с лагеря.
Насправді це бі ті ес, отже вони зліва направо Чингачгук, Сун Ліча та Джун Чихао, чи як їх там називають. Зараз полежать, відпочинуть і будуть давати концерти ще краще, ніж Кобзона.
Куди, курва, по грядках? Це кукурузний голем. Він охороняє поле з кукурузою, щоб потім можна було зробити попкорн і дивитися, як розпадається так звана Росія.
Кто сказал, что на войне западло охранять кукурузу? Так что, ребята, кукурузу охранять — это тоже мужская работа.
Шкода тільки, що зуб твій було нікому охороняти, зубна фея його, напевно, стирила і пробухала. А так, ну, чого там, нормальна така робота, ти ще насіння в кишені поклади, щоб поле розросталося. Дані видалено. Перед вами секретна розробка російських біолабораторій гриб СВОшник. Він залізає на спини до окупантів і змушує думати, що він реб. Але насправді він гриб, що прикидається ребом.
Еще раз повторюсь, это без физической подготовки человек. Бежать.
Чуєте цей характерний стукіт? Так гриб СВОшник спілкується з іншими представниками свого виду і передає азбукою Морзе несмішні жарти про Росію в стилі нашої раши. Це в них так проходить сезон спарювання. Ех, яка дивовижна природа, шкода, що його рознесе на шматки дрон на оптоволокні. Напився кротовухи, то будь людиною, став лайк та поділися з друзями.
Please.
Сам же бачиш, в нас переглядів нема, грошей на сигарети нема, та й взагалі Трамп гнида, ракети не дає. Не будь як Трамп, дивися наші випуски і запрошуй друзів до нашого шалашу. На зв'язку.